Всім привіт! І нарешті ми дочекалися. Приїхав. Як ви могли здогадатися по обкладинці, приїхав артбук чи книга, чи що воно таке по Аркейну. Да, вагався, брати, не брати, брати, не брати. В ітогі ви бачите, що перемогло. І давайте відкривати. Тут нам намалювали чи проштампували ось таку обізянку. Джункс. Так, тут у мене штрих-коди. І тут саме цікаве, оце, походу, кіт у мене витоптав ямку. Воно лежало у мене неділю. Кіт витоптав. Давайте відкривати і глянемо, як воно лежить. Вау. Ось так лежить, воно рожеве, гарне, чудове. Так, ось так воно виглядає. Тут ще якісь бонуси. Вау. Пупирки дуже багато. Мало хто пупирку використовує, але тут, бачите, пупирочка є. Ще казали, якийсь, ніхіра собі він великий. Він великий артбук. Товстий. Ну, я задоволений. Я коли бачив анонс, всі казали, що це прям крута штука. І зараз будемо це дивитися. Ну, по вигляду вона дуже крута. Що тут у нас? Магнітик іде? Магнітик і щупло Мальопуса. А магнітик у кольорах Джункс, до речі. І щупло таке є. Тудум. І пакетик ось такий. Давайте його відкривати. Це сюди. Це сюди. Це наш ножик. Хоча можна і без ножика відкрити. Давайте спробуємо. Тут. Ага. Не хочу. Давайте вже з ножиком. Як люди нормальні. Чук. Ну, все бралося заради Джункс. Дивіться, яка вона тут. І попереду сидить. І тут сидить. І там сидить. Новенький артбук. Мистецтво створення серіалу. Це навіть більше, ніж артбук. Це мистецтво. І давайте його розглядати. Звісно, трохи відблискує, але це обкладинка така. О, так тут супер обкладинка, срань. Нічого собі. Вау! О-ля-ля. О-ля-ля. О-ля-ля.
Воно повторює. Оце круто. І тут у нас я бачив якісь там в новинах, чи що там, в відосах. А що це таке? Постер Джункс. Вау. Розиск живої чи мертвої. Раз. І тут повинен бути трафарет, чи що? Я не знаю. Щоб малювати обіз'янку. Я вже придумав, де собі на, на будинку намалювати, намалювати обіз'янку. Ого. Ого. Оце мапа. Вона гігантська. Щоб ви розуміли. Так що. Мілтавер. Пілтавер, що це таке? Пілтавер. Піп... Піптовер. В'язниця. Непонятно, що тут написано, що це за букви такі. Гексбар... Гекс... Гексбата. Гексбрата. Середмістя. Якісь, звісно, букви такі. Коли ти нерозумний, то вони не букви. Таємничі, да? Так, це сюди. Ще був якийсь, казали, трафарет є. Дивіться, що тут є. Давайте назад вертати. Тут у нас ось так. Дивитися треба зліва направо. Не так, як ми з вами звикли. О, дивіться. Серіал створювали з дві тисячі двадцять першого, я так розумію, по дві тисячі двадцять четвертий. Але це не точно. Мабуть, раніше, бо ще коли до двадцять другого року воно вийшов був серіал. А зараз другий сезон вийшов був. Тут, звісно, моя повага. Робота пророблена по перекладу, оформленню. Ну, от концепт-арти вони не змінювали написи. Можна було б, мабуть, наверное, поміняти, я не знаю. Ось це можна було б, мабуть. Чи може їм заборонили арти трогати. Так що все ми з вами дивитися не будемо, ми будемо з вами перескакувати. Вау. Обана! Обана, тут і таке є. Цей розворот, художнє маскування Пілтоверського мосту з альтернативного всесвіту з епізоду двісті сім. Ого.
Піл... Пілтовер. Все-таки Пілтовер, як я вгадав. Ну там букви дві П, вони схожі. Ну, прикол, тут прикол. Прям моя повага, дивіться, що тут ще є. Тут ще звороти є. Джункс. Оце сідати і читати. Це треба сідати і читати. І я думаю, я сяду і почитаю. Це розворот, якісь сцени. А пахне як свіжістю. Дивіться, на вулиці дощик, ми з вами розглядаємо Джункс. Вау. Ну, я читав, що на англійській всі, навіть у нас в Україні, замовляли собі англійські версії. Бо настільки крутий цей артбук, настільки крутий серіал, якщо ви не дивилися, дивіться. А потім, коли анонсували на українській мові, всі просто від восторгу пісялися. Я розумію, чого. У них звук <coughs> створювали. Неймовірно. Дивіться, в'язана Джункс. Ну, прям круто. Ось такий. Давайте, скільки тут тираж. Хочу, щоб багато було тиражу. Так, що у нас тут по тиражам? Видавець, тра-та-та. Ех. Мистецтво. О, надрукувала від А до Я. До речі, п'ять тисяч примірників. Все-таки А до Я може. Но не хоче. О, що це таке? Я скрізь шукав, проте ти не хочеш, щоб тебе знайшли. Чорт, не вмію цього робити. Мені прикро, коли вона померла, я втратив голову. Я казав собі, що зробив це з добрими намірами, що ти заслужив. Та ми обидва забруднили руки. Тим не менш, ти знаєш, де я буду. Мозолі та камінь. В. О, і трафарет оцей, який казали, тут треба повидавлювати, і можна малювати на стінах. Тільки малювати треба в дозволених місцях. Дивіться, ще тут. Спина Джункс, якийсь там сепі. Ось така книга, мальопуси випустили. Я прям в захваті. Дивіться, яка сторінка, вау. І дуже класно.
Вау. А давайте порівняємо цю книгу з іншими книгами такого формату. У нас є два артбука, наче, так що не треба їх порівняти. І давайте порівнювати. У нас є Євангеліон, софттач обкладинка. І давайте глянемо, як тут. Ну, тут не софттач, ну, трохи є якийсь. Якщо порівнювати, можете... Так, це... Давайте знімемо суперобкладинку. Тут тільки у Джункс є суперобкладинка, що дуже дивно, тому що зазвичай суперобкладинки як там у манг і тому подібних штуках, а, а у інших немає. І у нас ось так виглядає. Як його показати? По висоті вони однакові. Тільки ось ця коротше, ну зато вона товща. І у нас ще є химерні візії. І вони менше, ніж, як вона називається, ніж Євангеліон. Ну, давайте порівняємо з, з цією подругою. Ну, подруга більше. Це якась середня, дивіться. Так. Ось от так от. І саме прикольне, воно дуже класно виглядає збоку. Ось отак от. Ну, якщо б вони отак всі були одного розміру, отак на полицю поставити, це клас. Ну, по факту буде трохи по-іншому. Це туди піде. Якось буде отак лежать. Ну що ж. Ну, все одно якось буде ставати на полицю, вона не буде вглуб уходити. Но якщо ви там щось шурудите, трогаєте, то піде углуб. Ну, книга дуже величезна, причому ціна наче у них однакова була, чи ця трохи дорожча. Ну, по факту, для таких великих книг по ціні там мізерна різниця. Ну, дивіться, вона аж два рази більше, ніж всі інші. Я прям в захваті. Ой, а ну. Трохи тримав. Ось так виглядає збоку. Ну, прям вау. Ну, коротше, мені подобається, як воно все виглядає. Велике дякую, що робите такі книги. Ну, насправді. Це дуже класно. Ну, давайте повернемо нашу Джункс, одягнемо її. Ну, суперобкладинка, це, звісно, якщо чесно, це для мене дуже приємно, неожиданність.
Люблю суперобкладинки, хоча вони не практичні. Ну тут, вон, бачите, навіть ровно все стоїть. Типу поміщається. Так що ось такого плану. І бонуси тут всередині, якийсь інтерактив. Це дуже прикольно. Так що ось така книга. Дякую, що подивилися. Пишіть ваші враження, подобається вам чи не подобається. До нових зустрічей. Пока-пока.